А сьогодні, коли якісь бувають такі найтемніші дні, коли здається, що це безпросвітно, і коли стає дуже складно, і е, хочеться, ну, не те, що хочеться, а ти зневірюєшся, хочеш чи не хочеш, тоді я знову повертаюся до оборонців Маріуполя, до цієї книги, до її героїв, і бачу, що вони не зламалися, і я також не маю права зламатися, тому що вони тримають і сьогодні мене, ну, такими є моїми фундаментальними опорами. Тому що, повертаючись із полону і після пройшовши оборону Маріуполя, Азовсталь і російський полон, вони повертаються і стають знову в стрій, і йдуть знову битися з ворогом і давати йому відсіч. І ці люди надихають. І тоді, коли до мене писали ці мами, я їм пообіцяла, що зі свого боку я зроблю все можливе, щоб про цих людей дізналося якомога більше кількість і країн, і українців в тому числі.